Є така штука, як виконавче провадження. Воно саме по собі не може бути, воно не може так взятися, там ні звідки, не, ну, так просто так. І е, зразу, до речі, люди, які там нові, недавно е, влізли в борги, вони запитують: ой, виконавче провадження, а в мене кредит у сім днів, у мене кредит у десять днів. Виконавче провадження, щоб е, привести в дію, то повинно пройти мінімум, мінімум рік, напевно, після того, як ви візьмете кредит. Тобто береться кредит, кредит не платиться, платиться там, чи не, не повністю платиться, хтось на вас повісив кредит, яка різниця. І потім, ну, потім кредитор чи мікрокредитна організація, чи колектори йдуть до суду, після чого рішення суду, після чого виконавче провадження вже на підставі цього рішення суду. Або ж виконавче провадження може бути на підставі виконавчого напису нотаріуса. Зараз наразі, на даний час, виконавчі написи нотаріуса свіжі не можна робити, але так як, скажімо так, в минулому, позаминулому вже місяці, в травні місяці вступив у силу закон тридцять сорок вісім, то вони, не буду вертатися, вони просто-напросто активізували виконавче провадження на підставі виконавчих написів нотаріуса. Тобто повинно, ви повинні розділяти і розуміти, що виконавчий напис, виконавче провадження і рішення суду – це різні речі. Тобто ви повинні розділяти. Є, е, виконавчі, є виконавче провадження, є підстава виконавчого провадження. Підставою виконавчого провадження може бути суд або виконавчий напис нотаріуса. Як, як це все перевірити, як це все розрізняти, як це все е, можна побачити? Для того, щоб е, ну, вам, вам прийшла, чи прийшла паперова постанова про відкриття виконавчого провадження, чи в дію, в додаток Дія прийшла постанова про відкрите виконавче провадження, чи про арешт рахунків, чи про утримання двадцять відсотків. Ви не знаєте, що то, як то і, і яка, яка підстава того всього. Є два прекрасних державних безкоштовних реєстри. Це реєстр боржників і автоматизована система виконавчого провадження. Як цим користуватися, на даному YouTube-каналі є відповідне відео. Ви просто заходите в ці два реєстри, вбиваєте свої дані, дату народження, і ви дивитеся, на підставі чого вчинені ті виконавчі провадження. Якщо е, підстава, а, і до речі, в автоматизованій системі в А С В П, автоматизована система виконавчого провадження, є така класна штука, як е, доступ сторін до виконавчого провадження. Це справа, там така, таке віконце, ви туди заходите, чи кнопочку, ви туди заходите, пишете номер свого виконавчого провадження і пишете ідентифікатор доступу до виконавчого провадження. І ви можете зайти і побачити абсолютно всі папери, і всі, всі підстави, і коли, коли вчинено, чим вчинено, ким вчинено, яка підстава, е, ну, там всі повністю папери можна витягнути. Ну, це саме в А С В П. От. Ви зайшли в ці реєстри, ви подивилися, яка підстава. Якщо е, рішення суду, то, ну, тут, скажімо так, скасувати його не так просто. Це якщо ви, е, припустимо, були не повідомлені про це, про цей суд, або рішення було заочне, тоді да, можна щось зробити. А якщо ви все прохлопали, то дуже важко такі виконавчі провадження скасувати. А якщо ж виконавче провадження на підставі виконавчого напису нотаріуса, він незаконний. От вчинення таких виконавчих написів суперечить ряду, е, ряду різних законів, і цей виконавчий напис нотаріуса скасовується в судовому порядку. Тобто визнається таким, що не підлягає виконанню. Для цього треба подати відповідний позов до суду. Для, якщо ви самі колись займалися судами, якщо ви десь колись щось судилися, то ви можете самі його скасувати. Ви можете подивитися відповідну практику або, на, або в реєстрі судових рішень, або на нашому сайті, там купа практики на рахунок скасування виконавчого напису нотаріуса. І можете самостійно скасувати. Якщо ж ні, тоді звертайтеся до нас, до адвоката, до юриста, до будь-кого, і вони вам цей виконавчий напис нотаріуса скасують. Буде рішення про визнання виконавчого напису таким, що не підлягає виконанню, після чого буде, після чого дається місяць для того, щоб воно вступило в законну силу, воно вступило в законну силу, і потім ви можете вже просто-напросто звернутися до виконавця, який, ну, який зробив вам арешт або, або утримував, утримував двадцять відсотків по даному виконавчому провадженню, і закрити це виконавче провадження. Якщо ж утримувалися гроші по виконавчому, тобто не були арештовані рахунки, а утримувалися з зарплати, скажімо, двадцять відсотків в місяць, ви скасували виконавчий напис нотаріуса, рішення вступило в законну силу, ви закрили виконавче провадження, але з вас, скажімо так, стягнули тисяч десять. Тому після цього можна подати окремий позов до суду про повернення безпідставно набутих коштів. От. Тобто ті кошти, які у вас стягувалися за той період, поки ви скасовували виконавчий напис нотаріуса. Теж, ну, пройде півроку, півроку пройде, може менше, може більше, проте ви повернете ті кошти. Це, це все до того, до питання, різниця між виконавчим провадженням, виконавчим написом нотаріуса і рішенням суду. От я думаю, що цей блок приблизно так під, підведено. Е,